Сторічний ювілей хіміко-механічний технікум святкуватиме, дещо змінивши свій профіль. З цього року в технікумі будуть навчати ще одній спеціальності – фармація. Ця спеціальність вперше буде викладатися в технічному закладі.
Нашим первокурсникам в этом году повезло, потому что они поступили к нам учиться в год нашего столетнего юбилея. Я поздравляю всех первокурсников с поступлением в наше учебное заведение.
Цей рік стане особливим і для Ганни Василівни Чехи, заступника директора і старожили цього навчального закладу. Більше 20 років Ганна Василівна працювала заступником директора, а в цьому році залишає керівничу посаду. Новим заступником директора стане Людмила Пестрецова. Студентів вітали не тільки викладачі, а й гості. Один із них, Анатолій Левіт, привітав студентів і порадив цінувати незабутні студентські роки.
Всего вам самого доброго, в добрый путь, счастья, здоровья, успехов. И не забывайте, самое счастливое время в жизни человека – это студенческие годы. Так что и учитесь хорошо, и не забывайте классно отдыхать.
Ми теж вітаємо студентів технікуму з початком занять. Бажаємо їм отримати міцні знання і застосувати їх в роботі, яка б приносила моральне задоволення і гідно оплачувалася.